Вітаю, любий друже! Це передача «Четвертий вимір». І сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно робити, щоб твоє слово стало плідним, щоб воно реально жило в твоєму житті. Дорогий друже, ти коли-небудь дивився у віконце фотокамери? Поки об'єкт не в фокусі, картинка розмита. Як тільки фокус наводиться, воно стає дуже чіткою. Це демонструє нам силу концентрації. Якщо ти не можеш зосередитися на своєму образі, то ти лише бачиш туманні, невизначені, неясні і нечіткі образи своєї мрії. Але запам'ятай, результати залежать тільки від твого розумового образу.
Одного разу моя знайома запросила мене до Києва на крусейд, який проводив Володимир Мунтян. Тоді я вперше почула про Духовний центр відродження. Я тоді жила в Хмельницькій області в місті Шепетівка, і ми командою приїхали на цей крусейд. Це був крусейд, який не дали провести. Було заміновано будівлю, і мене тоді дуже вразило, скільки людей зібралося на крусейд. Люди приїжджали автобусами з різних областей. Були люди на ношах з крапельницями. Цей крусейд тоді зірвали. Але був такий важливий момент, коли відмовила апаратура, і весь палац спорту скандував «Великий Бог». І для мене це було дуже так захоплююче. Відчувалася така певна атмосфера. Це було перше моє знайомство з Духовним центром відродження, а потім в 2014 році я потрапила на коледж.
Людська правда – це те, що ти сьогодні можеш бачити, чути, відчувати. І якщо ти будеш вірити тому, що бачиш, що говорять твої друзі і знайомі, ти повіриш негативному впливу і в цю брехню. Тільки ти вирішуєш, у що вірити.
На цьому коледжі я вперше почула ази про четвертий вимір. Апостол Володимир Мунтян ділився своїми переживаннями, інформацією про те, що таке взагалі четвертий вимір, як у ньому рухатися. Це були початки науки, і я зрозуміла, що це те, чого мені не вистачало. І я хочу рухатися в цьому. У мене була велика потреба. Я хотіла, щоб моя дитина була з Богом, щоб вона повернулася до Бога, щоб вона пережила, саме кожен день переживала батьківську любов. У Наташі помер батько, і я розуміла, що їй не вистачає цього. І вся моя любов, я її намагалася любити за двох, вона набувала якісь риси контролю.
Мені хотілося, щоб вона чинила так, як я хочу. Я начебто й розуміла, що це неправильно, але я нічого самотужки не могла з цим робити. Я намагалася її любити за двох, а так не завжди виходить і не завжди правильно.
Дорогий друже, якщо ти не маєш намір зробити щось, не починай. Якщо ж почав, доведи справу до кінця, навіть якщо небо впаде на тебе. Якщо ти вирішив щось зробити, зроби і не дозволяй нікому і нічому перешкодити тобі.
Прийшов момент першого саміту, і найбільший опір був з боку Наташі. Чомусь вона мені постійно говорила: «Мама, навіщо тобі це треба? Що ти там робиш? Якщо хочеш, то ти собі займайся, мене не чіпай». Я все одно кожен день їй розповідала, як проходить саміт, яке вчення, тому що апостол Володимир вже конкретно давав кроки, як рухатися в четвертому вимірі.
И вот теперь послушайте, я подвожу вас к чему-то. Когда трудный момент в жизни, и ты реально не можешь вообще думать, ты не можешь быть в каком-то состоянии, да, в таком боевом, образно говоря. Я вам рассказываю очень, такой, знаете, секрет. Это что-то тайное, сокровенное, драгоценное в эти моменты. У вас есть друг, Дух Святой. И Он поможет вам. Он поддержит вас. Он не оставит вас. Всегда, каждый день сотрудничайте с Ним, дружите с Ним. Хотя бы, знаете, вот чуть-чуть общайтесь с Ним.
Все вчення апостола я вбирала в себе і намагалася його вже на саміті реалізувати. Я уявляла, як моя дитина приходить до церкви, як вона стоїть в четвертому секторі на коледжі, як вона піднімає руки до Бога. Я уявляла, як вчив Володимир Мунтян, все в дрібницях і деталях. Я уявляла одяг, в який вона була одягнена, зачіску, макіяж, просто все до дрібниць. Як вона піднімає руки до Бога, як вона славить Його.
Думки, які ти витрачаєш на страхи і переживання, могли б творити дива, якщо б ти направляв їх належним чином на певну мрію.
Від моменту саміту «Четвертий вимір» до наступного коледжу було приблизно півроку, і весь цей час я молилася, я бачила цей образ. Образ був живий, конкретний, не просто картинка. Все було в русі, все було динамічно, і я вірила, що моя дитина буде на коледжі. Так і вийшло. Дочка моєї подруги, яка ходила вже в духовний центр відродження, запросила мою Наташу до себе на домашню групу. Просто дивом Наташа погодилася. Вона пішла один раз, потім другий і третій, і Бог зробив якусь свою роботу в підсвідомості, в розумі Наташі. І питання, коли прийшов час коледжу бути чи не бути, взагалі не стояло. Була одна відповідь – бути, коледжу бути. Наташа була вже на коледжі. Настав момент відкриття коледжу, і моя Наташа прийшла, і я просто побачила, що вона прийшла одягнена так, як я її уявляла. З такою зачіскою, з таким макіяжем. І коли почалося прославлення, вона піднімала руки до Бога, і ми стояли в четвертому секторі. І це було точно так само, як я бачила весь цей час, як я уявляла собі, як я рухалася в четвертому вимірі. Бог просто зробив величезне диво.
Дорогий друже, пам'ятай, що все формується в твоєму розумі. Дух Святий не може рухатися через тебе, минаючи твої думки. Тому не Бог ставить обмеження в твоєму житті, а ти сам ставиш ці обмеження Богу. Потрібно сьогодні ці обмеження розширити. Як це зробити? Дуже просто. За допомогою того, що ти будеш міняти своє мислення і оновлювати свій розум. Старайся читати уроки так, щоб з тобою щось відбувалося, щоб у тебе потрапляло слово.
Сказати про те, що я щаслива, це нічого не сказати. Я безмежно щаслива. Я вдячна цьому вченню, тому що воно реальне і воно діє. І вдячна Володимиру Мунтяну за те вчення, яке він отримав від Бога, від Духа Святого, яким він ділиться з людьми. Він не закрив це в своєму серці, не використав тільки для себе. Він відкритий, він ділиться цим вченням, ділиться з людьми. Тому нам всім важливо прийняти це і практикувати, рухатися в цьому. Якщо є якась проблема, ніколи не опускати руки, а реально рухатися в четвертому вимірі. Уявляти, уявляти образи, уявляти все в дрібницях і деталях, як вчить апостол.
Дух Святий – реальна особистість, і у співпраці з ним ми стаємо над усіма обставинами і бачимо реальні надприродні перемоги в своєму житті.
Минув час, моя Наташа в церкві. Вона служитель в духовному центрі відродження. У нас з нею партнерські відносини. Дійсно, як я молилася і просила у Бога, щоб він лікував наші взаємини і перекладав їх на рівень партнерських. Так все і сталося, і Наташа в церкві. Я вірю, що результат, який є зараз, це тільки початок, початок великого шляху, і Бог приготував для мене, для моєї дитини набагато більше, ніж я можу собі уявити.
Кожен день говори те, про що мрієш, вір в це всім серцем, незважаючи ні на що, всупереч всім обставинам і зневірі оточуючих. Просто довірся Господу, і тоді сповідання почне рухатися. Ось кілька фраз для твого щасливого життя. Я господар свого життя, і я сам вирішую, як його прожити. Я постійний в молитві. Я слухняний заповідям Ісуса. Господь завжди поруч, і Він прийде на допомогу в будь-який момент.
Любий друже, тобі здається, що ти просто стоїш осторонь, спостерігаючи, як твоє життя проходить повз, події в житті як нібито відбуваються самі по собі. Давай подивимося правді в очі. Тільки ти відповідаєш за своє життя. І якщо тебе в ньому щось не влаштовує, ти можеш це змінити. Все у твоїх руках. З вами була передача «Четвертий вимір». До нової зустрічі!